На Київщині в селі Германівка збудували соціальне містечко для родин вимушених переселенців з дітьми, які внаслідок російської агресії втратили дах над головою. Проєкт фінансує та реалізує український бізнес.
Ми хотіли справді створити таку спільноту, що зможе інтегруватися в громаду. Ми дуже хотіли, щоб діти пішли в місцеві школи та садочки. Ми хотіли, щоб батьки знайшли роботу в громаді.
Спочатку благодійники придбали у громади дві ділянки, згодом об'єднали їх в одну та збудували десять будинків, одно- та двоповерхових. В нових оселях уже мешкають п'ять родин з Луганщини, Запорізької області, Херсона та Донеччини.
Всі будиночки облаштовані таким початковим, необхідним, з тим, з чим можна сміливо розпочинати нове життя. Це кухня з варильною поверхнею, з духовкою, з витяжкою, холодильники, обідня зона, диван, якщо в родині є ще дідусь, бабуся, яким також потрібно спальне місце.
В кожному будинку на випадок блекаутів є піч-буржуйка, а також окремі ліжка, письмові столи, ванна кімната, бойлер та пральна машина. Крім цього, помешкання має два входи, тож є можливість облаштувати літню терасу, наголошує Катерина. А прибудинкову територію ще планують впорядкувати. Перші родини благодійники шукали через евакуаційні хаби.
На жаль, люди дуже різні і хочеться, створюючи таку нову громаду всередині існуючій, хочеться, щоб це дійсно мало цінність, щоб люди дійсно адаптувалися, інтегрувалися і отримували задоволення від того, що мають шанс будувати нове життя.
Багатодітна родина Автомєєнків отримала нове житло кілька тижнів тому. Олександр та Ганна – переселенці з Оріхова Запорізької області. На початку Великої війни, коли росіяни почали гатити по місту і вдень, і вночі, вирішили виїхати в безпечніше місце, адже мають восьмеро дітей.
Сестра рідна в Запорожжі мешкала, знімала квартиру. І нас в трьохкомнатній квартирі, наша сім'я з десяти чоловік, вісім діток, чотири доньки, чотири сина і ми з дружиною. Жили всі разом: сестра, сім'я, наша сім'я і тато з мамою. вісімнадцять чоловік було в одній трьохкомнатній квартирі.
В Оріхові мали приватний будинок, проте його вщент зруйнували російські окупанти, а саме місто фактично зітерли з лиця землі. Тож коли Автомєєнки отримали сертифікат на житло, не могли повірити, що матимуть власну оселю.
В наш час, як ви знаєте самі, що щось отримати, тим більше безкоштовно, просто так. Був шок, ждали постійно дзвонка. І тут нам дзвонять і кажуть, да, все, ви можете заселятися. Боже, емоції переповнюють, як, куди, з чим, куча речей. А потім отак все спакували і приїхали. Малечі шок взагалі, бо вони зайшли на второй етаж, бігали, роздивлялися, емоції зашкалюють по сьогоднішній день.
Тепер у багатодітної родини є великий будинок. Для дітей тут створені всі умови для проживання та навчання. Вони мають власні кімнати і велику вітальню для ігор та відпочинку. Разом з ними в оселі мешкають три котики і папуги.
Тут наша кімната. Тут спить Софія, а тут я.
Благодійниця Катерина Терехова вкотре приїхала до родин переселенців і цього разу не з порожніми руками. Привезла килими та нові стільці. Отримала подарунки і родина Вансович з Херсонщини. На початку повномасштабного вторгнення вони усією сім'єю переїхали в село Правдине до батьків. Коли Херсонщину окупували росіяни, пережили справжнє пекло і втратили рідну людину.
А шостого березня е, чоловіка батько їхав за селом на мотоциклі, і російські нелюди його розстріляли. Вони його вбили і не давали нам його забрати, щоб поховати. Ми більше двох тижнів чекали, просили, щоб його забрати як належно поховати. Після того, як ми його поховали, ми вирішили, що ми будемо виїжджати звідти, тому що там було нестерпно. Вони вбили вісім чоловік в селі, застрелили в голову і потім підірвали будинок.
Тоді Вансовичі з двома дітьми і песиком повернулися до Херсона, а згодом виїхали до Одеси, лишилися без речей і житла. Тож взяли участь у благодійному проєкті і отримали позитивну відповідь. Раніше навіть і не чули про село Германівку, а тепер дуже щасливі і безмежно вдячні благодійному фонду «Район номер один» за нову домівку.
Нашу радість просто не можна передати словами. Спочатку були сумніви, якось, знаєте, більш привикла до міста, у мене все поруч, а потім, ну, це наш будиночок, це наше щастя, сімейне гніздечко. Ми виросли в селі, ми з чоловіком з одного села, і ми не цураємось роботи, ми все зробимо, все буде добре.
Нове житло надають сім'ям вимушених переселенців безоплатно на умовах нульової оренди. Мешканці сплачують лише комірне. Спершу родини мають прожити тут п'ять років, а потім зможуть приватизувати будинки. До кінця жовтня в соціальне містечко заселяться ще п'ять родин. Загалом тут мешкатимуть п'ятдесят шість людей, з них тридцять дітей.